Листя падає, а в мене троянда бруньки заклала. Ось такий парадокс. Кінець жовтня місяця. Вони ж влітку не цвіли в мене. Майже не цвіли. Ось ця трояндочка, вона й досі стоїть. Тримає. Вона такий має колір гарний, а телефон не передає цей колір. Я ж сьогодні до дощу вранці зробила ось такий віночок і повісила ось тут. А з чого цей віночок? Це ж ракетка. Бачите? Я на ракетку повісила віночок, тому що ось вона. Ось. Тому що це ж трава. Вона намокне і втратить свою форму. А так він буде висіти. Ось така в мене картина. Тепер птахи полетіли. Ой, вибачте, ледь не впала. Ось так. Я б могла зняти оцю дерев'яну ручку. Так, я б могла підщипнути взагалі оце все, залишити, оце все забрати, залишити тільки такого. А я не хочу. Я навпаки намагаюся, стараюся показати, що з чого можна зробити. З чого? З того, що валяється під ногами. До речі, я її в кар'єрі знайшла. Ось. Як це кажуть, не проходьте мимо. Ось я так і не пройшла мимо. Зробила. Зробила собі віночок, який дуб. Бузина. Оце чому одна гілочка, я не розумію. Верхівка однієї гілочки і все, більш немає. Мій пеньок. Мені так подобається. Подивіться. Внизу седум, а вгорі травичка. Ну, це зараз. Вона б влітку вона б там не вижила. Я більш ніж упевнена в цьому. Скоро буду прибирати ці амаранти. Оці вже можна прибирати. Та, мабуть, оце буде тепленько, я поприбираю. Ой, яка вона ніжненька. Ну, висвітлює телефон, вона зовсім якась бліда. А вона там якась блідий корал. Отак, ну, не зовсім блідий, а такий, ну, гарний колір. З зеленим, з жовтим, з помаранчевим, рожеві якісь такі. Дуже гарний колір. Так, ну все. Гарного всім вечора, тихого вечора, тихої ночі. Бувай.